Детальніше про ворожі обстріли зараз розпитаємо у Володимира Артюха, це голова Сумської обласної державної адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Отже, двадцять сім ворожих обстрілів вночі та сьогодні зранку. Куди цілив ворог та які наслідки ворожих ударів?
Це, на жаль, систематичні обстріли, які проводяться кожного дня, кожної доби. Сумщина страждає від цих обстрілів. Практично інтенсивність обстрілів сьогодні, от вона така від двадцяти до тридцяти обстрілів. І практично всі громади на сьогоднішній день в районах Шосткінському, Конотопському, Сумському і Охтирському під, підпадають під обстріли ворога. На жаль, на сьогоднішній день ми фіксуємо певну кількість загиблих людей. За цей тиждень було зроблено сто шістдесят обстрілів, загинуло три людини, три людини поранено. Всього з початку року вже п'ятдесят чоловік загинуло. Це показники перевищують минулий, минулорічні показники, страшні показники. Але, на жаль, ми фіксуємо, що ворог застосовує артилерійські, мінометні обстріли, дрони камікадзе, йде інфраструктура знищення агрофірм, знищуються школи, садочки, тобто такі інфраструктурні об'єкти, на яких немає ні військових, а є цивільні громадяни, які залишились в п'ятикілометровій зоні і знаходяться ще десятикілометрова зона. Сьогодні є декілька населених пунктів, які під, підтверджені підвищеними обстрілу. Вчора було засідання чергової ради оборони області, і за пропозиції військового командування ще вісім населених пунктів з десятикілометрової зони запропоновано зробити евакуацію, про що відповідні розпорядження надані, і відповідні служби зараз разом з громадами будуть виконувати це рішення.
Володимире, як ви оцінюєте загальну гуманітарну ситуацію на прикордонних територіях і, зокрема, ситуацію з доставкою медикаментів та продуктів, необхідних для забезпечення життя на цих територіях?
В цілому ця ситуація, вона стабільна і контрольована, в тому плані, що всі потреби, які сьогодні існують того населення, яке залишилося в п'ятикілометровій зоні, я нагадаю, що евакуація з п'ятикілометрової зони у нас організована, здійснюється з липня дві тисячі двадцять третього року, вже більше чотирнадцяти тисяч евакуйовано, серед них дві тисячі триста дітей, хоча ще певна немала чисельність людей залишилась в цих непростих для життя населених пунктах. До речі, сьогодні ми фіксуємо нову загрозу, яка за цей тиждень була зафіксована, це загибель двох людей, які підірвались на мінах. Тобто є відповідні рішення військового командування і військової обласної адміністрації щодо порядку знаходження в п'ятикілометровій зоні. І один із один чоловік робив сільськогосподарські роботи на мотоблоці, підірвався на міні, інший робив випас худоби і теж підірвався на міні. І буквально зараз іде, це відбулося в Сумському районі на цьому тижні. І вчора ввечері, на жаль, сталася теж трагічна подія в Шосткинському районі. Три людини, чоловік і дві жінки, на автомобілі за межами населеного пункту теж підірвались на міні. Зараз робиться евакуація з нашими Збройними силами, тому що дуже близько до кордону це відбулося. Тому от така сьогодні загроза. Люди, які залишились в п'ятикілометровій зоні, вони знаходяться під управлінням Збройних сил і, відповідно, всі знають, які небезпечні умови і як, і що треба робити, а чого не можна робити в цих населених пунктах. Безумовно, для нас було б важливо їхнє рішення виїхати з цих населених пунктів, але якщо вони залишились, мають дотриматись вимог, визначеним законодавством України і, відповідно, військовим командуванням, військовою обласною адміністрацією.
Пане Володимире, а куди відселяєте людей, які е, хочуть е, е, поїхати на більш безпечні території, які виявили бажання, і чи є місця для того, щоб усім розмістити, зважаючи на те, що кількість населених пунктів, які підлягатимуть евакуації, розширили?
Місця підготовлені в населених пунктах, розуміючи, що сьогодні і вже період, коли канікули, то ми розміщаємо в хороших, нормальних умовах людських. Маю відмітити досить потужну міжнародну допомогу гуманітарну. Наші міжнародні партнери надають її своєчасно, оперативно. Є матеріальна, фінансова допомога. Допомога, в першу чергу, надається сім'ям з дітьми. Допомагають нам щодо евакуації і наші інші регіони України по відселенню. І сьогодні у нас декілька десятків сімей, які побажали знаходитись в західних регіонах України, вони сьогодні прийняті в Івано-Франківщині, на Львівщині, Тернопільщині. Тобто ці області нам надають допомогу, і ми це відчуваємо, за що ми дуже вдячні за цю допомогу.
Володимире, яка ситуація у регіоні з енергопостачанням і які прогнози розвитку цієї ситуації?
Ситуація така, як і по всій нашій країні. Дефіцит електрики, він відчувається скрізь. По нашій області сьогодні застосовуються відповідні графіки погодинних відключень. Режим мінус два плюс чотири, ми його поки що дотримуємось. Проводилися відповідні наради з структурами, які забезпечують енергетичні наші об'єкти потужностями. Мають стабілізуватись в найближчий час в цьому плані, але вже населення, відповідна влада, об'єкти критичної інфраструктури вже підготовлені, мають резервні генератори, мають достатньо пального для того, щоб в часи, коли відключення проводяться, ніякі послуги щодо води, щодо водоканалізаційних послуг, мобільного зв'язку, ці об'єкти критичної інфраструктури сьогодні забезпечуються аварійними генераторами.
Пане Володимире, а хто допомагає Сумщині із генераторів і як багато ще такого важливого обладнання потрібно?
Справді питання дуже слушне, розуміючи, що ми прикордонна громада, і в першу чергу у нас сьогодні страждає більше чотирьох тисяч абонентів, які знаходяться в прикордонні, де знищено об'єкти енергетичної системи, це і трансформатори, це і лінії передач. Тому найбільша потреба сьогодні в генераторах різної потужності – це для прикордоння. В більшості своїй забезпечені вони, тому що вже в минулому році ми отримали по розрахунку від відповідних структур міністерств, і велика кількість надається нашими партнерами міжнародними. Зараз ми вточнили ще потребу для того, що ситуація з генерацією електрики у нас по Україні, вона погіршилась внаслідок обстрілів ворожих. Тому зараз потребу цьому уточнили, подали відповідно і до наших міністерств, і до відповідно наших партнерів з метою і більш системної підготовки до періоду осінньо-зимового двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, і ті виклики, які сьогодні існують, для того, щоб максимально забезпечити потреби населення.
Дякуємо вам за інформацію. Володимир Артюх, голова Сумської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.